Свекор руйнує молоду сім'ю. Цікавенько, ми ще не читали історію там, де головним злом був свекор. Зазвичай це свекруха. Аж цікаво. І що ж тут у пані трапилось? Так, ситуація. Ми з чоловіком 2 роки в шлюбі. Маємо дитину, їй майже рік. Після смерті мами чоловіка його батько поставив нас перед фактом, що він звільняється, купує однокімнатну квартиру в Києві біля нас і переїжджає. Свекру 61 рік, здоровий, активний, працюючий чоловік, все життя прожив в приватному будинку з подвір'ям, гаражом, городом і тому подібне. Людина любить бути в центрі уваги, звик, що все життя на роботі. Він лікар-анестезіолог для розуміння нашого, і вдома на руках його носили. Коли ми приїжджали в гості, він був всюди, ходив за нами по п'ятам, хотів приймати участь в кожній розмові, бути в курсі всього. При цьому за весь час внучку взяв на руки разів зо два. Як тільки я почула про переїзд, відразу поставила ультиматум. Якщо батько купує квартиру, я наступного дня подаю на розлучення. Ну, я не знаю, ну він же ж не до них приїжджає, прям ультиматум ставити. І ще поки не побачила нічого прям такого дуже поганого, щоб її свекор зробив, але давайте далі почитаємо. Я не маніпулюю і дійсно готова до такого радикального рішення. Ситуація з переїздом трохи затихла, але тепер батько маніпулює стаканом води, і що він залишається бідним, нещасним, самотнім на старості років, йому 61. Чоловік мій не сепарований, слухає батька, ставить його в пріоритеті. І в нас щодня скандали, на які я вже не маю сил, бо рік не сплю, півроку встаю щоранку о 5:00, дитина 24/7 зі мною. Розлучення не боюсь, бо квартира моя і куплена задовго до шлюбу. Плюс маю заощадження. Порадьте щось, бо їде кукуха.